Я був у Києві 24 лютого, коли почали падати ракети. Тоді не тільки міжнародна спільнота, але й багато українців думали, що росіяни прийдуть і Україна програє. Відтоді протягом останніх дев'яти місяців я писав репортажі: їздив до Бучі, до Київського району, до Чернігова. Дивився на руйнування, завдані російськими військовими навесні. Та стежив за українським контрнаступом у п'ятницю. Я був у маленькому селі під назвою Мілове Гарне місце, але зруйноване російською окупацією протягом дев'яти місяців, та напередодні звільнене. Я намагався якнайкраще пояснити цю війну міжнародній аудиторії та написав книгу вторгнення, яка вийде в Україні в лютому. which will be out in Ukraine uh, in February.